Мама мене підняла на світанку. Час збиратися, доню, прокидайся мерщій. Ластівки оніміли вересневого ранку. На вулицю смерті євреї зійшлись. Ішли мовчки, подвоє. До мами горнулась, кулачком витирала вологі вуста. Усе добре, на новому місці влаштуюсь. Нас чекатиме знову спокійне життя. Крок за кроком, до яру все ближче і ближче. Чути постріли, крики і смерті виття. Мама голову хилить все нижче і нижче, пригортаючи міцно невинне життя. Зупинились. Попереду прірва бездонна, черга пострілів. Падаєм двоє униз. Я востаннє зітхнула, заплющивши очі. Стало тихо навколо. Годинник спинився.